Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Peugeot двадцять нуль вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, офіційний автомобіль від першого та єдиного власника з автосалону. один і два бензин під капотом, коробка автомат, саме автомат, не робот, не варіатор та передній привід. Дуже гарний стан у автомобіля, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, лінзований біксенон, оригінальні диски, на класній новенькій гумі, скло все рідне та оригінальне, повний електропакет, підігрів переднього ряду сидінь, комбінований салончик, текстиль зі шкірою, парктроніки, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, ось така приборочка, мультимедіа, двозонний клімат, вибір режимів їзди, панорамний дах, задній ряд сидінь без нарікань, салончик цілий, чистий, з технічного боку, друзі, запитань ніяких немає. Є повна сервісна книга. Завжди автомобіль проходив Т О на офіційному дилері. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.